Доброго дня, шановні колеги, партнери. Темою сьогоднішнього відео буде актуальне питання підживлення озимих культур азотом. Для зріджених або нерозкущених з осені посівів найбільш актуальною буде нітратна форма азоту. І частку азоту в цьому підживленні необхідно збільшити. Нітратний азот найлегше і найшвидше споживається рослиною, що дасть старт більш потужного весняного кущенню. Тут застосовуємо аміачну селітру. Якщо кислий ґрунт, то надаємо перевагу вапняковій або кальцієвій селітрі. На розкущених з осені посівах перевагу слід надавати амонійній формі азоту, яка споживатиметься більш триваліше, вистачить на довший період і не буде спонукати надмірному кущенню, а працюватиме саме на підвищення продуктивного кущення. В цьому випадку часто застосовують сульфат амонію, який є гарним джерелом сірки і амонійного азоту. Але є застереження стосовно застосування на кислих ґрунтах, P H яких він помітно підкислює, а це може заблокувати інші елементи живлення.